Хрещатик прокидається повільно. Ранкові перехожі – це чиновники, студенти, продавці з кавовими стаканами. Ніхто не дивиться один одному в очі, лише вітрини й світлофор. У центрі все завжди виглядає контрольованим. Але будь-який центр – це лише фасад, за ним – хаос, якого не видно. На розі Прорізної бабуся продає газети. У заголовках – політика, курс долара, прогноз погоди. Жодного натяку на те, що за тиждень ці газети друкуватимуть слово «маньяк». Але вже сьогодні в повітрі щось дивне – холодна тиша між звуками машин. Дрібна деталь, яку відчуваєш не одразу. Люди стали рухатися швидше, наче поспішають додому раніше, ніж зазвичай. Місто гуде, але цей гул нервовий. Кав'ярні на Хрещатику працюють, але барісти обмінюються короткими поглядами. Патрульна машина стоїть біля ЦУМу, хоча особливих приводів немає. Київські поліцейські добре знають, іноді найстрашніше відбувається, коли все виглядає спокійно. Того дня ніхто не уявляв, що за кілька кварталів лежить чоловік, який уже не прокинеться. Його серце зупинилося, але не від хвороби і не від часу. Хтось йому допоміг. Цей хтось уже ішов вулицею, загубившись серед натовпу, в кишені звичайний предмет, який за кілька днів стане головною загадкою міста. Його обличчя ніхто не запам'ятає, лише тінь на камері, яку потім переглянуть сотні разів. І все одно нічого не зрозуміють. Місто ще дихає рівно, але його серце вже десь поруч зупинилося. Першу смерть списали на випадковість. У під'їзді старого будинку на Прорізній знайшли чоловіка років п'ятдесяти. Лежав на сходовій клітці, голова трохи повернута вбік. Обличчя бліде. Лікар швидкої сказав – серцевий напад. Документ підписали швидко, ніхто не сперечався. У його кишені знайшли документи, банківську картку, трохи готівки. Все на місці. Лише одна деталь – на руці залишився світліший слід від годинника. Слідчі тоді не приїжджали, бо навіщо? Серцеві напади в місті – річ буденна. Київ не здивується ще однією смертю в центрі. В під'їзді прибрали, двері знову відчинили для мешканців, а чоловіка поховали тихо, у вузькому колі родини. Газети про це не писали. Але є дві речі, які не вкладаються в звичну картину. Перша – він не мав проблем із серцем. Це підтвердили знайомі, які знали його як активного, навіть спортивного. Друга – той самий годинник. Дешевий, з подряпаним склом, але він зник. Для крадіжки це виглядало надто дивно. Хто забирає річ без цінності, залишаючи гаманець?
Цю деталь помітили тільки в морзі. Молодий судмедексперт, який любив детективи, сказав колезі: «А якщо це не напад?» Той лише знизав плечима. Навіть якщо і так, кому це цікаво? І справді, кому цікаво? Поки це лише один чоловік у старому під'їзді, немає серійності, немає сенсації. Але якщо б тоді хтось придивився уважніше, можливо, історія зупинилася б на першому тілі. Через три дні в іншому кінці Хрещатика знайшли ще одного. І знову серце. І знову зникла дрібниця. Тоді вже стало зрозуміло – хтось уміє робити смерть невидимою.
Другу жертву знайшли неподалік Бесарабського ринку. Звичайний під'їзд, старі сходи, запах пилу й вологого бетону. Чоловік років сорока п'яти лежав на спині, руки дивно розставлені, наче він щось хотів показати. Лікар знову сказав те саме – серце. Але цього разу була річ, якої не мало бути. На сходах поруч із тілом лежав маленький зім'ятий листок. Невеликий клаптик, вирваний із записника, з одним словом написаним кульковою ручкою. «Чекай». Ні підпису, ні пояснень, просто слово. Воно було таким простим, що навіть виглядало безглуздо. Але чому воно тут? І чому саме тепер? Поліція приїхала, оглянули під'їзд, опитали сусідів. Ніхто нічого не чув. Увечері телевізор розказав про ще одну смерть у центрі столиці. Коментатори говорили про перевтому, про стрес, про інфаркти у великому місті. Ніхто не сказав слова «злочин». Але є ще одна деталь. У цього чоловіка теж зникла річ. Не годинник цього разу. Запальничка, дешева, пластикова, з логотипом якогось бару. Абсурд? Так, бо разом із запальничкою зникли ключі. Не гаманець, не телефон, тільки запальничка і ключі. Слідчі сперечалися, чи пов'язувати обидві смерті. Один сказав, дві випадковості – це збіг. Інший промовчав. Він тримав у руках той зім'ятий листок і думав, що збіги не залишають підписів. Газети знову промовчали. Київ жив своїм життям, але хтось почав рахувати. Два тіла, дві деталі і одне слово, яке залишає більше питань, ніж відповідей. А через кілька днів слово з'явиться знову, але вже в іншому місті і в іншому контексті.
Третє тіло знайшли серед білого дня. І цього разу не в темному під'їзді, не вночі, а просто на очах у десятків людей. Молода жінка впала на сходах біля станції метро «Хрещатик». Їй було трохи за тридцять, акуратна зачіска, темно-синє пальто. Вона несла в руках пакет із хлібом та кавою. Свідки кажуть, що вона раптом зупинилася, торкнулася грудей і сіла на сходи. Потім впала на бік.
Люди спершу подумали, що їй стало зле. Хтось викликав швидку, хтось приніс пляшку води. Але коли лікар приїхав, жінка вже не дихала. Діагноз той самий – серце. Але ця сцена не могла лишитися непоміченою. Телефони в руках очевидців зробили свою справу. Відео миттєво розлетілося соцмережами. У заголовках новин з'явилися слова «Раптова смерть на Хрещатику». Поліція спробувала діяти обережно. Офіційно жодних ознак насильства, жодних підстав для паніки. Але люди панікували. Бо тепер це було не десь у закутку, а на головній вулиці країни. У коментарях під постами писали, що відбувається, чому всі такі молоді, це якась отрута. І знову деталь. У сумці жінки знайшли все – документи, телефон, гроші, але не знайшли ключів. Та сама історія, що й раніше. І ще одне – у кишені пальта лежав папірець. Невеликий, акуратно складений. На ньому те саме слово – «Чекай». Тепер це вже не збіг. Але хто лишає такі сліди? І для кого це слово? Для жертви? Для поліції? Для міста? Увечері новини показали порожній Хрещатик. Люди почали уникати центру. Кав'ярні закривалися раніше. Таксисти не брали замовлення на Майдан. Хтось пожартував у Твіттер «Місто втратило пульс». Але в цьому жарті було більше правди, ніж здавалося.
Після третьої смерті поліція зробила те, що роблять завжди у таких випадках. Підняли всі записи з камер відеоспостереження. Київ у центрі буквально нашпигований оком, яке бачить усе. Магазини, станції метро, зупинки, навіть вхід до кожного під'їзду. Але, як виявилося, бачити не значить розуміти. На записах з району Бесарабки вони знайшли другу жертву. Чоловік заходить у під'їзд. За ним за кілька секунд проходить інша фігура, худа, середнього зросту, у темній куртці з капюшоном, обличчя закрите шарфом, руки в кишенях. Здавалось би, звичайний перехожий. Але ця фігура з'явилася і на іншому відео, на Хрещатику за кілька хвилин до того, як жінка впала біля метро. Слідчі відмотували кадр за кадром. Той самий капюшон. Та сама легка, майже непомітна кульгавість на праву ногу. Камера зафіксувала, як він виходить із під'їзду за другою жертвою, але що було всередині, ніхто не знає.
Єдина виразна деталь, яка зачепила оперативників – біла лінія на кросівках, наче хтось спеціально вибрав взуття, яке привертає увагу, але не настільки, щоб його запам'ятали. І ще одна дрібниця. Він ніс у руці поліетиленовий пакет із зеленим логотипом. У пакеті щось важке, це видно по натягнутих ручках. Коли відео показали криміналістам, один тихо сказав: «Він знає про камери». Бо кожен рух цієї фігури був чітким, виваженим. Жодного погляду в об'єктив, жодного жесту, який міг би здати його. Людина без обличчя. І все ж у відео є те, чого не помітили відразу. У момент, коли він проходить повз вітрину на Хрещатику, видно його відображення. На секунду. Але іноді одна секунда змінює усе. Після третьої смерті і появи підозрілої фігури на камерах у Києві почали народжуватися версії. Одні звучали логічно, інші – абсурдно. Але всім було потрібно хоч якесь пояснення. Перша версія – серійний убивця. Місто пам'ятало гучні історії з дев'яностих, але тут усе було інакше. Жодної крові, жодних очевидних слідів насильства. Жертви наче просто переставали жити. І все ж, той загадковий пакет і записки з одним словом «Чекай» відкидали думку про випадковість. Друга версія – отрута. Але яка? Усі три тіла перевірили на ціанід, миш'як та інші класичні варіанти. Нічого. Токсикологія показала нуль. Серце ніби зупинялося саме по собі. Один криміналіст тихо кинув фразу: «Це або щось нове, або хтось дуже добре замів сліди». Третя версія – політична. Хтось створює паніку, щоб дестабілізувати центр столиці. Цю гіпотезу просували в закритих кабінетах, і для неї навіть знайшли аргумент – усі смерті сталися у кількох сотнях метрів від урядових будівель. Але в цій теорії було забагато політики і надто мало фактів. Четверта версія – містична. Соцмережі кипіли коментарями. Прокляття Хрещатика, місто мститься – це знак. Хтось навіть виклав фото старої вивіски «Будинок серця» і написав «Мабуть, він зупинився назавжди». Пост набрав тисячі лайків. Люди люблять міфи більше, ніж реальність. Але була ще одна, найстрашніша версія, яку ніхто не озвучував уголос. Можливо, це хтось із тих, хто має доступ до життя міста, до його пульсу, до людей. Версія про свого лякала навіть тих, хто звик не боятися.
Поки експерти сперечалися, у місті з'являлися нові патрулі, встановлювали додаткові камери, але той, хто ходив Хрещатиком із пакетом, мовчав. І, здається, чекав.
Четверта смерть мала стати неможливою. Після третьої жертви Київ перетворили на фортецю. Патрулі на кожному розі, перевірки у підземних переходах, поліцейські в цивільному серед натовпу. Камери спостереження працювали в режимі максимум. Усі чекали. Ось зараз він помилиться. Але замість цього помилилася поліція. Чоловіка знайшли на вулиці Городецького. Ранній вечір, світло ще не згасло. Люди йшли з роботи, кафе готувалися до нічного напливу. І тут тіло біля дверей закладу, де подають найдорожчу каву на Хрещатику. Він сидів на лавці, ніби чекав когось. Очі напівзаплющені, руки спокійно лежать на колінах. Ніхто навіть не зрозумів, що він мертвий, поки не підійшла офіціантка і не спробувала заговорити. Цього разу сигнал пролунало миттєво. Четвертий. Керівництво поліції збирало наради вночі. Четверо за дві тижні. Це не збіг. Це виклик. І так знову деталі. Гаманець, документи, телефон – усе при ньому. Але не було запальнички. Тієї самої, що на фото в його інстаграм, де він сидів у парку з сигаретою. І ще одне. В кишені знову папірець. Чекай. Те саме слово, ті самі літери. Коли переглянули камери, побачили дивну річ. За півгодини до смерті чоловіка поруч пройшла знайома тінь. Капюшон, біла смуга на кросівках, кульгавість і той самий пакет. Але він рухався так, ніби знав, де немає камер. Жодного разу не подивився вгору. Ідеально розрахований маршрут. Слідчі зрозуміли, що програють. Людина, яка вбиває в центрі столиці, грає з ними як із шаховими фігурами. І ця гра тільки починається. Наступного дня в соцмережах з'явився пост. Хтось зупиняє серце міста. Хтось чекає.
Після четвертої смерті поліція нарешті отримала хоч якусь зачіпку. Відображення у вітрині з попередніх відео вивели на можливий силует обличчя. Нечіткий, розмитий, але достатній, щоб розігнати алгоритми розпізнавання. Система видала три десятки збіїв, і серед них один, який виглядав більш-менш реальним. Чоловік на ім'я Андрій К., зареєстрований у Києві. Слідчі вирушили за адресою. Квартира пуста.
Не просто порожня, а виставлена на продаж. Жодних особистих речей, тільки оголошення на дверях. Продається. Сусіди казали, що господаря не бачили щонайменше півроку. В архіві Ем Ве Ес теж усе виглядало дивно. Паспорт оформлений п'ять років тому. До цього ні прописки, ні військового квитка, ні штрафів, ні навіть банківських кредитів. Людина без історії. На фото звичайне обличчя, яке завтра не впізнаєш на вулиці. Таких у місті сотні, сказав один оперативник, але в його голосі було більше нервів, ніж упевненості. Єдина деталь, яка здалася цікавою – місце народження, маленьке село на півночі Чернігівщини, яке давно зникло з карт після повені. Слідчі поїхали туди. Замість села – руїни і зарослі. Жодної живої душі. Історія про Андрія К. розсипалася як пил. А потім трапилася річ, яка зробила все ще дивнішим. В поліцію подзвонив чоловік і сказав: «Я знаю, хто він». Голос спокійний, упевнений. На запитання, хто він сам, абонент відповів: «Він не Андрій, він інший». І поклав слухавку. Номер одноразовий, звідки дзвінок визначити не вдалося. Версія з Андрієм К. тріснула, залишивши лише гірше – відчуття, що в місті ходить людина без минулого і, можливо, без майбутнього, але з планом, який не завершено.
Київ, який ще вчора дихав розмірено, тепер жив у ритмі страху. Вечірній Хрещатик спорожнів, як після комендантської години. Вітрини світяться, але за ними порожньо. Кав'ярні зачиняють двері вже о восьмій. Офіціанти поспішають додому, таксисти нервово відмовляються від поїздок у центр. В метро стало тихо. Люди дивляться у телефони, але очі бігають по салону. Кожен помічає чужий капюшон. Кожен шукає білу смугу на кросівках. Паніка має запах, суміш холодного поту і кави в пластикових стаканчиках. У соцмережах народжуються легенди. Хтось пише, що бачив його на Інститутській, хтось на Льва Толстого. Скріншоти з камер заливають чати, але на них лише розмиті силуети. Один блогер виклав фото і підписав «Тінь Хрещатика». Пост став вірусним. Коментарі під ним від жартів до відчаю. Він ходить серед нас, Хрещатик тепер не місце для побачень. Поліція намагається заспокоїти, але в самому управлінні лунають інші слова. Ми не розуміємо, як він це робить. Патрулі стоять на кожному розі, а вбивця, здається, рухається вільніше, ніж будь-хто.
Його не бачили в момент злочину, ніхто не чув крику, не зафіксував підозрілих рухів. Людина без слідів. Журналісти підливають олії у вогонь. У вечірніх новинах ведуча каже: місто охоплене страхом. Чи можна зупинити того, хто не залишає доказів? І додає фразу, яка стане мемом: «Хтось зупиняє серце Києва». У нічних чатах шириться ще один меседж: «Не виходь на Хрещатик після шостої». І справді, після шостої центр нагадує декорації, лише тіні і миготіння фар. А десь у цих тінях хтось іде спокійно і, можливо, усміхається.
На нараді в головному управлінні поліції слова звучали важкі. «Ми втратили контроль». Керівник сказав це майже пошепки, але сенс був очевидний. Чотири жертви, жодного прямого доказу, один силует на камерах, який більше схожий на привид. Було вирішено діяти жорстко. В центрі міста запустили операцію під кодовою назвою «Тінь». Сотні поліцейських, оперативників в цивільному, приховані патрулі у дворах. На Хрещатику поставили мобільні пункти перевірки. Для публіки це назвали профілактикою. Насправді, це було полювання. Паралельно підключили аналітиків, які мали прорахувати маршрут вбивці. На картах Києва розставили червоні точки, місця смертей, можливі шляхи відходу, камери, які бачили фігуру в капюшоні. Лінії між точками утворювали дивний візерунок, майже коло, яке замикалося в районі Європейської площі. Перші дві доби не дали нічого. Камери ловили десятки схожих силуетів – капюшони, пакети, навіть кульгавість, але жоден не збігався ідеально. Поліцейські нервували. Преса чекала на гучний арешт, а мість цього вони отримували нові меми з написами «Злови, якщо зможеш». І ось на третій день, вночі, камера біля підземного переходу зафіксувала знайомий силует. Капюшон, біла смуга на кросівках, пакет. Він ішов спокійно, навіть повільно, наче знав, що його знімають. Через хвилину сигнал отримали всі патрулі в центрі. Почалося переслідування. Але те, що сталося далі, виглядало як знущання. За п'ятнадцять хвилин місто буквально замкнули, перекрили виходи з метро, заблокували вулиці. А він просто зник. Ні на одній камері далі його не було, ніби розчинився у повітрі. Пізніше один з оперативників сказав фразу, яка надовго залишиться в протоколах. Він грався з нами і переміг. Коли все здавалося безнадійним, звістка прийшла несподівано. На території старого заводу біля Дніпра знайшли тіло чоловіка. Одяг збігався з описом. Темна куртка з капюшоном, кросівки з білою смугою. Поруч пакет із зеленим логотипом. Усередині – нічого, лише зім'ятий папірець із тим самим словом.
«Чекай». Офіційна версія – самогубство. Але навіть це звучало дивно. На шиї сліди від мотузки, поруч перекладина. Здавалося, що він повісився. Але криміналісти знайшли кілька деталей, які не сходилися. По-перше, мотузка була прив'язана дивним вузлом, який не характерний для випадків самогубства. По-друге, на руках сліди від сильного стискання, ніби хтось тримав його, перш ніж тіло підвісили. Документи? Жодних. Відбитки пальців? Вони збіглися з Андрій К. Але тепер це нічого не значило. Бо життя цієї людини залишалося загадкою. Ні родини, ні роботи, ні друзів, які б упізнали його. Лише порожні бази і фантомні записи. Поліція поспішила закрити справу. Імовірний убивця покінчив із собою, сказали офіційно. Журналісти отримали заголовки «Тінь Хрещатика знайдена мертвою». Місто видихнуло. Кав'ярні відкрилися до півночі, таксисти знову поїхали на Майдан. Але у справі залишилися папки, які ніхто не показав журналістам. Папки з протоколами, де чорним по білому було написано «жодного доказу його провини», жодної камери, яка б зафіксувала момент злочину, жодного свідка, який би сказав «це він». І головне, в кишені куртки, крім папірця, знайшли ключ. Маленький, старий, з потертою латунною голівкою. Він не підходив ні до замків його квартири, ні до дверей заводу. Звідки цей ключ? І що він відкривав? Ніхто так і не дізнався.
Хрещатик знову наповнився людьми. Літні тераси відкрилися. Музиканти повернулися до підземних переходів, таксисти знову жартують у пробках. Місто робить вигляд, що нічого не сталося. І це головне вміння мегаполісу – забувати швидше, ніж рани встигають зажити. У новинах більше не говорять про зупинене серце. Сюжети зникли, хештеги згоріли, чати мовчать. Поліція офіційно закрила справу, пояснивши все особистою трагедією неврівноваженого чоловіка. Журналісти розібрали останні крихти сенсації, і тема вмерла. Але якщо пройтися нічним Хрещатиком і вдивитися уважніше, можна помітити дивні речі. Кафе, де знайшли четверту жертву, досі зачинене. У під'їзді на Прорізній мешканці мовчки обходять те місце на сходах. І хтось щоночі кладе свіжу квітку біля станції метро, де впала жінка. Хтось, хто пам'ятає. Слідчі теж пам'ятають. У закритому сейфі досі лежить той латунний ключ. Він не підійшов ні до одного замка в місті, але його не викинули. Може тому, що ключі завжди щось відкривають, навіть якщо двері ще не знайдено. А ще є ті, хто вірить, що гра не закінчилася, що тінь не зникла, а просто змінила маршрут. Бо чи може людина без минулого мати кінець? І чи буває, щоб слово «чекай» означало «прощавай»? Місто знову живе, але якщо пройтися вночі Хрещатиком і прислухатися, можна почути легкий, майже непомітний шепіт.
Він каже те саме слово «Чекай».
Ось така історія, друже. Без гучного фіналу, без розгадки, яка все пояснює. Бо в реальному житті так майже ніколи не буває. Хрещатик живе далі, люди поспішають, світлофор блимає зеленим, кав'ярні готують капучино. Місто забуло, але тільки на перший погляд. У поліцейських архівах досі лежать фото, розмиті силуети, пакет із зеленим логотипом, біла смуга на кросівках. Досьє з написом «Закрито», але зі знаком питання, який ніхто не наважився стерти. І той самий латунний ключ, що ні до чого не підходить. Чотири життя пішли так, ніби їх вимкнули. І ніхто не знає чому. Можливо, це справді він. А можливо, справжній гравець ще десь поруч. І, як каже папірець, просто чекає. Якщо тобі близькі такі історії, темні, урбаністичні, без прикрас, але з тінню правди, підпишись. Тут ми говоримо про те, про що зазвичай мовчать, і про те, що ніколи не вкладається в заголовки. Пам'ятай, у кожного міста є серце, але іноді воно зупиняється тихо.